Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.
Вітаю вас у програмі «Обережно смачно». З вами Олексій Філюк. Програмочка така гарна, слава Ісусу Христу. І сьогодні ми готуємо дуже щось таке, знаєте, цікавеньке. Ну, не молекулярна кухня, але французькі булочки такі з кунжутом і з всякою начинкою. Зараз все покроково вам розкажемо. Що нам для цих французьких булок треба? Значить, булки раз, грибочків, трошки сиру, трошки цибульку, з якої ми розпочнемо приготування, ковбаска, зеленинка і вистачить з нас. Для початку нарізаємо нашу цибульку і будемо її смажити на сковорідочці, бо то яка булка без смаженої цибульки. Я хочу розвінчати один міф. Всі думають, що у французькій кухні то головне жаби, слимаки, там, равлики і ще там, ще там щось всяке. Ні, в французькій кухні, як і в українській, присутньо дуже багато цибулі. І в цих булочках цибуля є необхідним інгредієнтом. Отож ми її обчищаємо, нарізаємо і будемо смажити. Начитався то я в інтернеті, бо то що ж, треба все знати, що цибулю Франції тушать на вині і у вині. Якісь видумки. Як є смалець вдома, достали з банки смальцю, калатнули на сковорідку та й смажимо цибулю. Вино, вино, каже апостол Павло, не впивайся, брат, сестра, вином, бо від вина буває блуд. Наїдяться булок та й почнуть блудити ще. Ми на олії смажимо, бо ми з нормальної сім'ї, не з багатої. Так, нашу цибульку ми кидаємо на розпалену сковорідку. І вона буде шкварчати, як грішники в пеклі. І ми її смажимо. О, шкварчить. До цибульки трошки наших шампіньйончиків, печеричок. Підтушимо то все слоями має бути в наших французьких булочках. До цибульки додаємо наші грибочки. Найсе тішуться і тушаться вкупі.
Додаємо до нашої цибульки трішки солі, трішки перчику, щоб вона була смачна. І мій секрет, я даю ще трішки цукру. Воно тоді карамелізується і таке, знаєте, смачніше виходить, смачніше. Та й цибульки хочеться ложкою з'їсти. І так, народе Божий, з булочки зрізаємо верхушечку, а серединку м'якоть будемо виймати ложкою. М'якоть із наших булочок ми не викидаємо. Котлети будемо робити, піде до котлет. Будемо начинку робити от, до якоїсь качки. Піде до начинки. Не переводьте харчів через те, що є. То є грішно. Грішно, тим більше от тут кусочок, тут та й буде котлета ціла. Зараз ми натремо сира, наріжемо ковбаски, дотушимо наші грибочки з цибулькою і будемо наповняти наші, такі би сказати, горшочки хлібні. Ви знаєте, я не тільки вмію сир терти і готувати їсти, але я ще складаю пісні. Коли я в семінарії вчився, я написав такі гарні слова. Я родом з Лановеччини, тоді ще був Лановецький район, ну зараз вже Кременецький. Ну і я таку зложив пісню про край наш. Значить, так вона звучить. Лановецька земля мого краю колиско, тут родились, росли, тут усе є нам рідне і близьке, тут родились, росли, тут родились, росли, тут усе є нам рідне і близьке, тут калина цвіте, і квітують хліба, і стежки нас ведуть на дорогу життя, і стежки нас ведуть, і стежки нас ведуть на дорогу, дорогу життя, і проходять літа, і вертаємось знову, мов лелеки летять, так і ми йдем до отчого дому, мов лелеки летять, мов лелеки летять, так і ми йдем до отчого дому.
І зустріне нас там рідна мати в саду, і червона в каралях калина, і всміхнеться мені лановецька земля в незалежній моїй Україні, і всміхнеться мені лановецька земля в незалежній моїй Україні. Отак я колись зложив. Трошки плагіат на "Біла хата в саду". Ну нічого, як си вмів, так си заспівав. Микулинецькі напої, сири, ковбаси — то є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна, ну і класна. Сиру має бути багато. Ми його і натерли багато, а до сиру ще ковбасочка. І виключаємо наш процес отут, щоб цибулька не підгоріла. Якраз ідеально готова. Нарізаємо дрібнесенько ковбасочку і будемо зараз ми фарширувати наші булочки французькі. Наші інгредієнти готові. Тут засмажено, тут нарізано. Ще би кусочок щось червоненького перчику. Я думаю, що десь ще може знайде. Перчик для нашої страви це не є, би сказати, таким якимось важливим інгредієнтом, але як смакове щось таке, як приправа, то хай буде, то хай буде. І так, беремо гарну людську досочку, кладемо наші бульочки і слоями, слоями додаємо туди все. У мене багато є сирочку, то ми даємо раніше сиру. А тоді по сирові дамо тушковані грибочки. Грибочки із цибулькою. Цибуля то дуже королівське їдло. Трішечки майонезу на то. Потрішечки, небагато. Ковбаски. І знов даємо сиру зверху. Ну, це похоже на шубу. Ну, не шуба, пальто, але тако, знаєте, але щось похоже. Гарно його так, би сказати, Примнемо, щоб побільше влізло. Бо що ж, самий хліб їсти то добре, але тако, якщо щось дати добренько до того хліба, то взагалі ідеально. Далі знов ковбаски, трішечки того перчику, як приправи. Гарненько так напихаємо, накладаємо ложечкою, трамбуємо, щоб побільше начинки було. А тоді, коли то ми все відправимо ще в духовочку, знаєте, та булочка підпечеться, скориночка така буде. Собі тільки нам поставили на чашечку чаю там, чи кружку чаю. Що то для людини, яка працює, чашечка чаю? Кружку велику чаю чи кави. І ту булочку ножиком, а воно таке хрумтяще буде люкс. Наші булочки накриваємо кришечками і в духовочку на хвилин 10. Якщо на крайній випадок нема духовки, мікрохвильовку і споживайте. Робіть кружку кави чи чаю. Воно смачне таке. І їжте, споживайте. І так, мої хороші, наші булочки по-французькому готові. До булочок по-французьки водичка по-микулинецьки. Відкриваємо. То їмо, то п'ємо і газуємо до роботи. Всім смачного! До нових зустрічей у програмі «Обережно смачно». Ну і направду, то є смачно. Смачно, то є смачно. І то є смачно. З Богом! Слава Ісусу Христу! І до зустрічі!
Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.